Всім привіт, дорогі друзі! Перший тур групового етапу Ліги Чемпіонів продовжиться, і сьогодні феноменальне протистояння Інтер проти Баварії на Сан-Сіро. Тому, друзі, прямо зараз напишіть свій прогноз на цей суперматч. Також перед початком поставте лайк, підпишіться на канал для того, щоб не пропускати інші відео на нашому каналі. Ну і бажаємо успіху обом командам на старті Ліги Чемпіонів. Поїхали, друзі! Баварія буде розводити з центру в червоній формі мюнхенська команда, Інтер сьогодні в синій. В атаці Інтер, Лукаку, дальній удар, Нойер рятує. Перший момент саме у Інтера зараз відбувається. Ромелу Лукаку вирішив пробити з дальньої дистанції, але Мануель Нойер парує цей удар. Знову момент у Інтера, Барелла пробиває в стінку. В атаці Баварія, Садіо Мане віддає передачу на Кіміха. Кіміх в штрафній площі пробиває, Ханданович рятує. Кутовий для Баварії. Знову момент у Баварії, ще один удар, який небезпечний. І момент зараз знову Йожуа Кіміх пробиває по воротах, і Ханданович ще раз рятує свою команду від пропущеного голу. В атаці Інтер п'ятою віддають пас на Бареллу. Зараз Лаутаро Мартінес. Барелла, удар! Є, Нойер рятує мюнхенців зараз від пропущеного голу. І знову Інтер прижимає зараз Баварію. Позиційна атака. П'ятою на Лукаку. Лукаку в штрафну площу не зайшов, в нього м'яч відібрали. Момент ще один у Інтера. Дюмфріс пробивав, Нойер на місці. Фол в центрі поля, бо Марсело Брозович порушує правила і отримує жовту картку. Кінцівка, друзі, першого тайму. Особливих моментів поки що не було за ці останні там двадцять хвилин першого тайму. Баварія саме зараз іде вперед. Серж Гнабрі старався навісити, в нього не вийшло, там Госенс дуже непогано відіграв в захисті і буде аут для Баварії. Зараз Горецька пробиває. Горецька, який гол ложить, друзі, з дальньої дистанції. Баварія все-таки забиває в роздягальню. Оце гол. Інтер пропускає. Давайте подивимось зараз на повторі. Горецька, Леон Горецька, що він робить? Просто фантастика, друзі. Е, нам показують і Сержа Гнабрі, і Томаса Мюллера. Ну і подивіться. Аут, вкидання. Мюллер скидає, далі в центр і Горецька. Як же красиво він е, майстерськи пробив, подивіться. Одним дотиком приймає, другим дотиком б'є. Без шансів практично для Хандановича. І робить рахунок нуль один. Одну хвилину арбітр додав до закінчення першого тайму. Я думаю, в другому таймі ми побачимо найбільш цікаву гру, тому що Інтеру точно потрібно буде відігруватись, друзі. А на цьому перший тайм у нас закінчується. Зараз подивимось статистику за перший тайм. У нас Баварія, в принципі, володіла всіма основними статистичними даними, але якщо в цілому взяти гру, то вона більш-менш була рівна. Баварія все-таки змогла свій момент забити. Другий тайм, друзі, у нас розпочинається. Інтер розводить з центру.
Надіємось на дуже якісний і видовищний футбол в цьому другому таймі. Момент зараз може бути у Інтера. Дюмфріс на правому фланзі. Проти нього Альфонсо Девіс і заробляє Інтер кутовий. Інтер в атаці. Дальній удар Чалханоглу! Да що ж сьогодні таке коїться, друзі, з цими дальніми ударами? Хакан Чалханоглу влучає не гірше, ніж Леон Горецька, друзі. Пишіть коментарі, чий гол вам краще сподобався, який гол взагалі більш красивий, тому що рахунок один один Інтер зрівнює на своєму полі. Давайте ще раз на повторі подивимось на цей м'яч. Ну, провалилась десь опорна зона і ось пустили Хакана Чалханоглу, і він пробив дуже потужно і влучно. І зробив рахунок один один. Поки що нічия, друзі, у нас в цьому топовому матчі. Баварія в атаці, Мане пробиває. Ханданович рятує зараз свою команду. Садіо Мане. Ледь не перший момент у нього в сьогоднішньому матчі, але ось дуже небезпечно він пробивав. Томас Мюллер встиг все-таки перепригнути, щоб не завадити Мане влучити, але все-таки Ханданович підстрахував. Знову Баварія в атаці, є навіс на Садіо Мане, відбивається Інтер. Баварія в атаці зараз, Леон Горецька. П'ятою невлучно віддає передачу. І тут Інтер вже буде переходити в активну фазу атаки. Є простір. Лукаку віддає на Дюмфріса. Дюмфріс відкривається. Отримує передачу. Дюмфріс на Барелу. Невлучно відбирає Баварія м'яч, друзі. Кінцівка в нас поки що доволі рівна. І Баварія, і Інтер хоче все-таки взяти м'яч під контроль, але моментів у нас не, не дуже багато ось під кінець гри. Команди не хочуть все-таки втратити бодай нічию. Ну і дев'яноста хвилина, вже кінець матчу, друзі. Поки що команди не можуть вирішити, хто з них сильніше, реально. Доволі рівний другий тайм у нас видався, без особливо небезпечних моментів, але все-таки стався гол Інтера. Арбітр додав дві хвилинки, вже практично весь час вийшов. Інтер іде на останню свою атаку в цьому матчі. Напевно, якщо арбітр дасть її дограти, тому що час вичерпано і арбітр дає свисток. Матч закінчено, друзі. Команди зіграли з рахунком один один. Інтер, Баварія. Нічия. Свої прогнози, друзі, пишіть. У нас поки що ось такий рахунок. Давайте подивимось статистику. Ну, Баварія в другому таймі вже трішки піднажала. Вони грали більше в контроль м'яча. Моментів у них, у них начебто було більше, але, чесно кажучи, рівна гра. Ось рахунок відповідає дійсності. По очікуваним голам один і шість, як бачите, взагалі рівна статистика. Тому, в принципі, я думаю, претензій до команд немає. Вони показали свій максимум один проти одного. Дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.